Доброго дня, шановні браття та сестри, доброго дня, миряни. З вами мандруючий український мандруючий монах, брат Єгор. Знімаю в місті Сокиряни, знімаю страшне місце перехрестя. Так, центр міста Сокиряни, і на цьому перехресті ти відчуваєш всю беззахисність. Так, страшну беззахисність простих людей. Простих людей в Сокирянах можна з ними зробити все, що хочеш. Вбити, побити, знищити, травити, цькувати. І нічого за це, правильно, сокирянським блатним не буде. От постійте на цьому сокирянському перехресті прямо в день, під вечір. Я вам не кажу вже в вечірній час. Ви побачите розшарування під час війни міста Сокиряни, розділення на блатних, приближених і простих. Прості люди проїжджають це перехрестя акуратненько, правильно. Тут ідуть діти, тут ідуть старенькі, тут ідуть сокирянці після роботи. А блатні, а блатні навіть в цей час за моєю спиною пролітають. Так, сокирянські корумповані, сокирянські корумповані в погонах, сокирянські контрабандисти, сокирянські наркоділери, усі приближені від влади, які з такими ряхами ходять по місту Сокиряни і не бояться мобілізації, на цьому перехресті газ не збавляють. І люди мене попросили відзняти цей сюжет про, про те, як блатні плюють на життя простих сокирянців. Коли я знімав цей сюжет, я його перезнімаю, їхали сокирянські контрабандисти. Не зупинилися, летіли на сотки, верещали мати. Під час війни посилилось розшарування в місті Сокиряни на блатних, на приближених, на верхи і на простих беззахисних людей. Ви знаєте, так, я колись монах мандруючий був ментом, справжнім мен-, справжнім ментом. І нинішні контрабандисти, наркоділери, які тоді ходили, боялися мене до ікоти. Вони знають мене. І зараз проїжджають, не зупиняються, лише верещать. Тоді я міг захистити людей, міг. Тоді і держава захищала людей. А зараз в місті Сокиряни простих людей, навіть серед біла дня, якщо тебе блатні сокирянські зіб'ють, які тут пролітають на сто двадцять мінімум, на соточки, тебе, просту людину, ніхто не захищить, не захистить. Не Сокирянська міськрада, не Іван Володимирович Гангал, який тут, тут проїжджав недавно, зам мера міста Сокиряни, який відповідає за безпеку, не захистить ні пан Лунгу, начальник сокирянської поліції, ні його підлеглі. Того, що сокирянські блатні, корумповані, верхні наркоділери, контрабандисти є господарями міста Сокиряни. На превеликий жаль, не влада, а вони.
І життя простих сокирянців для них не варте ні копійки. І тільки я, український мандруючий монах, можу сказати про це правду. До нових зустрічей!